Ну, це, друзі, поворот. Це вже не поворот, це жорсткий удар. Сьогодні прилетіло по центру Києва, по Кабінету міністрів України. Е, палає будівля. Ну, це вже дуже серйозно. Я не знаю, як будуть реагувати наші партнери, як буде реагувати наша влада, але Путін сьогодні чітко заявляє, що або ви сідаєте за стіл перемовин, або завтра буде ще гірше. І ми, на жаль, нічого зробити з цим не можемо, тому що навіть центр Києва сьогодні ми не можемо убезпечити. Ну, то есть все, завтра прилітає так же ж само на Банкову і таке інше. І що тоді? Друзі, ну, ситуація така, рівно така. І яка буде наша відповідь? Або ми кажемо, ну, припускаємо, влада нам каже, ну, бачите, ну, що, далі вже нема куди. Далі нема можливості, в нас немає зброї потрібної, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Сідаємо за стіл перемовин. Але, можливо, те, що я говорю вже декілька років, це удар по центру Москви. Це жорсткий удар. У нас є сьогодні ракети, не потрібно нічого розказувати. Є можливості в нас, є можливості в С Б У, є можливості в спецпідрозділах, які готові нанести удари. Є, це все є. Не потрібно розказувати. Страх так, ну так боятися чого тоді? Тоді сідайте за стіл перемовин, не видумуйте видумки ніякі. Що ви видумуєте? Або бийте по Москві, щоб вони... Ну ви розумієте, що якщо зараз нанести жорсткий удар по Москві, мільйони людей почнуть бігти звідтіля, там буде паніка. Тому що в нас паніки вже немає. Ми вже до цього звикли, до цих прильотів, до цього всього. Народ не реагує. Ви от я їжджу практично кожен день в Київ їдеш, обстріли, дрони летять, людям вже пофіг, просто тупо пофіг. Вони собі їдуть по роботах, вони займаються своєю справою, вже в нас ніхто нікуди бігти не буде. А Москва, ну, ви уявіть, тільки бах, і вони понесуться. Мільйони людей, мільйони, навіть десятки мільйонів, там буде така паніка, вони не зможуть виїхати. Ви розумієте, там же ж будуть пробки сутками стоять. Якщо будуть нанесені удари і ще повторні, ну це все, це катастрофа. Завтра все закінчиться. Ну, тому, тому що вони не зможуть так переносити, як ми, українці. Вони не зможуть так терпіти, вони не зможуть так стояти, як ми це робимо. Тому що хтось перші дні вже там виїхав, все, тут залишилися. Ті, хто тікати вже нікуди не буде. Ви розумієте? Тут заходь сюди, вуличні бої, пофіг. Вже все пройшли люди, вже все побачили і страху вже такого немає. І паніки не, практично нема ж ніякої. Я ось їжджу, бачу, нема паніки в нас. А в них буде паніка, тому потрібно це використати максимально. Якщо сьогодні е, влада дасть добро, тому що, ну, приймає рішення все одно е, Зеленський. Якщо Зеленський дасть відмашку, ну, вроді би він же ж не, я дивлюся, не боїться. Він висловлює все на камеру, і Путіну він дав чітку відповідь, що пішов ти туди-то й туди-то, так як ти хочеш, не буде. Ну, якщо так, то давайте. Отмашку і по центру. Вони, там нічого немає в тій Москві. Яке там П П О? Що вони там розказують? Туди прилітає одна-дві ракети, і на цьому все закінчується. Паніка, Путін тікає в тайгу і все. Ну, ну хто, хто скаже, що я не правий? Напишіть, будь ласка. Ну що не так? А що робити далі? Два варіанти. Або ми кажемо, все, сідаємо за стіл перемовин, ну, железно, або б'ємо по Москві. Інших варіантів немає. Тому що якщо вони будуть бити кожного дня по Києву, по центру, розбомблять все, а ми будемо чекати, ну, то тоді буде хаос. Все закінчиться дуже погано. І, можливо, тоді всередині країни почнеться е, вже громадянська війна. Тому що буде маса е, підрозділів, які будуть очолювати люди, які хочуть до влади, і вони роздеруть цю державу. Самі себе розірвуть. Тому що якщо не буде можливості бити ворога, то будуть бити, бити своїх. Ну, у нас, українців, так працює, на жаль. Друзі, тому всім миру, добра, пишіть, будь ласка, будемо обмінюватися думками.